В моєму серці згас безслідно весняний сонячний акорд. Напевно, я занадто горда, щоб жити, наче другий сорт. За сльози всіх моїх принижень не заплатити вам сповна. Втекла від смерті я раптово, і в цьому вся моя вина. Не дорікайте своїм ближнім за те, що Бог їм спас життя. Для вас я немічна каліка, для Бога я його дитя. Сказав Господь любити ближніх, прощення сила дивовижна. Не кожен з нас пізнав цей дар. Для вас я помилка природи, для когось, може, й нагорода, а не лише важкий тягар. Мені живе моє сумління, мірило серця і душі. До вас також прийде прозріння, та ми вже будемо чужі. Каліцтво ставите ви в докір, хоч це не є моя вина, моя душа віднайде спокій, прощення випивши до дна. Вас не хвилюють мої сльози, чи я весела, чи сумна. Душа замерзла на морозі і волосся сивина також з'явилась не раптово. Закарбувалось кожне слово десь у щоденнику душі. Колись ми були з вами ближні, тепер давно вже чужі.